Слава Україні! Залізнична інфраструктура знову під ворожим прицілом. Суд відхилив апеляцію п'яного водія, який збив двох підлітків. Представники бізнесу подбали про комфорт мешканців Теофіпольської громади. Впродовж наступних 5 хвилин розповім про це та інше в подробицях. Окуповані Іловайськ, Мар'їнка та Донецьк знеструмлені. За повідомленням так званого губернатора ДНР Дениса Пушиліна, невідомі дрони атакували Зуївську та Старобешівську ТЕС. За його словами, в результаті атаки у багатьох населених пунктах стався масовий брак електрики, через що були зупинені окремі підприємства. Володимир Зеленський обговорив з головами обох палат генеральних кортесів Іспанії співпрацю з оборонними компаніями. Про це повідомляє прес-служба глави держави. Президент подякував обом палатам генеральних кортесів за підтримку територіальної цілісності і суверенітету України та всі ухвалені рішення на підтримку нашої держави. Також поінформував про ситуацію на фронті та російські атаки на людей, житлові будинки і енергетичну систему. Тому серед ключових потреб України посилення ППО, додаткові системи та ракети до них. Окрему увагу сторони приділили продовженню гуманітарної та енергетичної допомоги, а також підтримці спільного шляху України та Молдови до членства у Європейському Союзі. Цієї ночі під прицілом ворога була залізнична інфраструктура Дніпра. Як повідомив Олексій Кулеба, десятки БПЛА били по приміському депо, яке обслуговує пасажирські електропоїзди регіону. Суттєво зруйнований основний ремонтний цех, пошкоджений вокзал у Дніпрі. Вже розпочато розбір завалів, оперативне відновлення. Також ворог завдав удари по низці залізничних станцій на Харківщині. У Берестині травмовано залізничника, йому надали всю необхідну медичну допомогу. Пошкоджені вагони та інша інфраструктура чотирьох станцій. Окрім цього, за інформацією міського голови Дніпра Бориса Філатова, ворог зруйнував редакцію Суспільного українського радіо та продакшн-студію «Контрабас». Судилківська громада у скорботі. Додому на щиті повернувся Олександр Анатолійович Товстун, 1974 року народження. Серце оборонця зупинилося 16 листопада 2025 року. Він до останнього подиху був вірним військовій присязі, робив усе можливе, аби повернути українцям мирне небо. Вічна слава оборонцю, щирі співчуття рідним.
1 листопада у Хмельницькому п'яний водій на пішохідному переході збив двох юнаків. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди неповнолітні отримали травми та проходять лікування. За даними слідства, водій перебував в стані алкогольного сп'яніння. Рівень алкоголю перевищував допустиму норму у 9 разів. Окрім цього, чоловік взагалі не мав права керувати транспортним засобом. Ухвалою слідчого судді на нього застосовано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Не погодившись із вказаним рішенням, сторона захисту оскаржила його до апеляційного суду. Однак прокурори відстояли рішення першої інстанції. Відтак підозрюваний все-таки перебуватиме під вартою. Чоловікові загрожує до 3 років ув'язнення із позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 5 років. Теофіпольська громада ще на крок ближче до європейських стандартів. Завдяки фінансовій підтримці місцевого бізнесу на балансі громади з'явився сучасний сміттєвоз. Це реальний внесок компанії у покращення якості життя жителів, адже техніка дозволяє охопити послугою збору твердих побутових відходів ще більше населених пунктів і працювати стабільно, якісно та без перебоїв. Після створення громади у 2020 році, до складу якої увійшли 55 населених пунктів, офіційний збір твердих побутових відходів здійснювався лише в селищі Теофіполь двома застарілими сміттєвозами на базі ГАЗ. У селах же люди були змушені самостійно вивозити сміття або просити про допомогу місцеві агропідприємства. Тож таке поповнення у комунальників неабияк покращить ситуацію в цілому. За прогнозами синоптиків, 19 листопада на Хмельниччині нас очікує мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер південно-східний від 5 до 10 метрів за секунду. Температура по області вночі від 0 до 5 градусів морозу, вдень від 1 до 6 градусів тепла. У Хмельницькому вночі 2-4 градуса нижче нуля, вдень 2-4 градуса тепла. Дякую, що провели цей день разом із командою Першого Подільського. Попереду на вас чекає підсумковий випуск новин за день сьогоднішній. Тож не пропустіть мирної тихої ночі та до зустрічі в етері Першого Подільського.